Працівники ДБР у взаємодії з СБУ завершили досудове розслідування щодо військовослужбовця однієї з військових частин Чернігівської області, який втік зі служби та закликав до національної ворожнечі. Обвинувальний акт скеровано до суду. У листопаді 2024 року військовослужбовець самовільно залишив місце служби та почав переховуватися від правоохоронців. В цей же час у соцмережах він активно почав публікувати пости та відеозаписи, у яких закликав до розпалювання міжнаціональної ворожнечі та взаємної ненависті. За висновками експертів, ці відео визнані такими, що містять мотиви расової, національної чи релігійної нетерпимості. В грудні 2024 року військовослужбовця затримали. На початку 2025 року суд помістив його під варту з можливістю внесення застави 122 тисячі гривень. Він заплатив заставу, але знову почав переховуватися. ДБР у найкоротший термін знайшли його на території Київської області. Наразі до нього застосовано безальтернативний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Раніше внесену заставу повернуто на користь державі. Фігурант обвинувачується у самовільному залишенні місця служби та порушенні рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.